Усім привіт! Ви на каналі Макар Манчестер Юнайтед. Буду розказувати про ось таке євро. Но перше, коли я це розкажу, підпишіться на мій канал і поставте лайки на це прекрасне відео. Добре, зробите це. Дуже дякую. Ну, за 3 секунди. Раз, два і три. Хто спів, то ти ще може лайк поставити. Прошу вас. За 3 секунди. Раз, два, три. Ну, чотири, щоб, ну, ви точно спіли. Поставте, будь ласка, колокольчик. Вже не буде секунди, щоб вам було легко. Я буду розказувати, як ви бачите, про ось таке євро. УЄФА 2024. Мат Хатат. Тут написано. Ось. Мат Хатат. І топс — це карта, а мат хатат — це робити атаку. Я знаю німецьку, це німецька мова, і я знаю німецьку, бо я в Швейцарії вже живу 3 роки, ну я її підучив. А це якраз і швейцарське євро. Оце перша сторіночка. А оце ось друга. Ось так вона виглядає. Ось тут навіть написано УЄФА. УЄФА 2024. А тут Германов знизу, бачите? І тут отак УЄФА. Як на українській УЄФА. Все, ми будемо вже робити тут топинки, ну, топси. Це як карта. Ось. Я, кстати, зацініть, що я зробив сам. Збірна України. От, одна, звісно, футболочка, ну нічого. Ось вона буде лежати. Ось де і Манчестер Юнайтед. От, ви можете навіть побачити. Ось. Бачите? Славі. Простите, я чуть-чуть упал.
Цю футболочку сюди, звісно же. У мене тут ще навіть змінилося. Ми ще будемо. Я ще розкажу про мої ось повторочки карти. Я вам давайте перше повторочки покажу. Потім буде оцей журналчик. Ось. Якщо я не зможу зробити оцю частину великою, то я можу другу частину зробити. Давайте відкриємо, подивимося, що тут. Як ви бачите, самі паки євро виглядають ось так. Ось. Ось. Ну, є ще різні. Є ще й такий вид. А я достану карточки і покажу. Ось. Так вони виглядають. І ось, бачите, вони різні. Тут найголовніше Домінік Собослай, а тут Кевін Де Брюйне, а тут даже знизу, а тут чуть-чуть, ну так. І тут даже Роналдо є. Ось так вони виглядають. Ну, цього скотчу нема. Ось цього скотчу. Так, давайте вже дивитися. Ну і ще мусить бути ось таке. А то у вас браковані карти. Ви можете, якщо хочете, то ви можете відсканірувати ось цей промокод, і вам щось дадуть. Я чесно не знаю, простіть. Перший у нас іде Лоренцо Беллегріні. Белегріні. Лоренцо Белегріні. Ось. Він у нас півзащитник. Півзащитник. Бачите, півзащитник Роми. Ось. 90 атаки, ну і 81 защиты. Нормально, нормально. Дуже хороший такий игрок, я бачу. От з Роми. Тут даже скільки? 5 звізд показує.
А це вже йде теж таке ж саме, ну, саме же вид, але це вже у нас йде друга команда. Реал Рогіедад де Футбол. Отак і називається ця команда. Можете прочитати. Я вам, ну, потім відсканірую, як це буде. Так, він у нас защитник, як ви бачите. Защитник. І це у нас Робін Ленорманд. Ось так він виглядає. Красивий вид. 41 атака є 80, 85 защиты. Ну, нормально. Вже йде чуть-чуть полегше вид. Це ось такий. Грає він в Аяксі, як ви бачите. Він у нас півзащитник, як і цей ось игрок. Ну, його ще можна називати АФГ Аякс. Тут написано, що бачите, отут таке, де мама написано АФГ Аякс можна називати. Три звізди. Бачите, три зв'язочки у Аякса є. А грає в ньому Кенет Тавлор. І де вже у нас такі топси. Це вже чуть другі карточки. Бачите, це вже з Євро 2024, а це вже, наприклад, оці всі карти вже не такі. От я, наприклад, таке візьму. Вже бачите, тут УЄФА 24, а тут Ліга Чемпіонів. Оці карти з Ліги Чемпіонів, а ці карти ну, з обичних там УЄФА 2024. Як і ви можете, якщо ви таке купите, то може зразу таке попасти. Ну, якщо такий купите, наприклад, ось такі купите, там вже от такі не попадуться. О, десь ви купите ось такі топси. Там такі не попадуться, бо це треба купляти другі. Я вам покажу, якщо я зможу ще купити. Може бути багато частин про такі карти. Оцього ж хорошого чувачка взяти, якщо взяти його з легенди, то він дуже хороший. Він і в Ювентусі був. Ну, Леонардо, як і Леонардо Бонуччі, він може у мене є. Хто знає такого игрока, я потім покажу. Може, ось тут десь.
А ось і ні. То давайте вже не будемо затягувати, давайте, ну, вже подивимося, на що є. Тут легенда. Ось, ще грав у 2019 року у футбол. Ну, нормальна легенда. Йому десь 5 років вже, як він не грає в футбол. Ви бачите, старенький. А тут його почерк. Так. 58 атаки, ну і 98 защиты. Ну, то есть 92. Но все равно прилично так. Італійський футболіст з номером 3. А це у нас з номером 24. Оцей. А це я вже не знаю, простіть. І це я вже не знаю. Ну він капітан, кстати, команди Рома, він капітан. І це теж бывший капітан Італії. Бывший капітан, бо вже не грає в футбол. Так, ми ще ці не доробили. Карточку не додивилися. І даже легендарний футболіст. Зінедін Зідан. Ось. Ультимат. Це такі штучки, бачите? Тут такий X і І. Це такі легендарні, типу, карти. Якийсь там легенд. Ось, французить. Він даже був у Реал Мадриді, хто не знав. Написано ось тут. Ультимате. З номером 10. Хороший игрок. 98 атака. І 79 защиты. Ну, пів защитника. Капець, де даже защитник, і у нього такого нема. Ну, це защитник, це защитник. Уй, ну це ж такий добрий футболіст. Давайте, підпишіться на канал, поставте лайк, я потім його покажу. Раз, два, три. Андрія Інеста, легендарний, який пробув в Барселоні, стільки собі голів забив, о, теж ультимате. Як і легендарний Зідан. Ось.
97 атака, ну і 79 защиты. Ну, цей Зідан краще, бо у нього 98 атака, а у нього 97. Ну, не повезло Андрію Несті. А номер у нього 16. У Андрія Неста номер 16. Він же теж легенда, як і Зідан. Ой. Ви побачили, я знаю, ви побачили. Давайте. Нападаючий. Англія. Мюнхен Беверн. І це, звісно ж, Гаррі Кейн. Теж ультимати, але вже фіолетовий. Тут білі ультимати. Ось. Тут білі, а він такий вже фіолетовий. Це теж, ну, якщо відкрити такі теж паки, то вам, ну, такий теж випаде, якщо відкрити, наприклад, такі паки, ну, різні. Неважно які. А не щоб тут було написано, а дивіться, ось. Отак. І тут було так десь така 5 футболістів, такий рядочок, і тут було написано Матхатац, ну і восьмерка, це скільки тут карточок випаде, ну і сам знак УЄФА. Ну, Гаррі Кейна 97 атака, ну і 42, 43, 43 защиты. По атакі з Андрієм Неста вони однакові. От того 97 атака, ну і у того 97 атака, но вже по защиті лучше сам Андрій Неста. У нього 79 защита, а у того 43 тільки. Ну, вже нічого не поделаешь. Іде вже другий вид карточок. Якось вони так виглядають. Іде Кіро Іммобіле, теж італіянець. 90 атаки. Нормально. І 38 защиты. Ось. Кіро Іммобіле, 17 номер. А от таку, а це все так звати Golden Goal Scorer. Ну, це такі. Бачите, де таке зелене, біле, красне, то це такі необичні карти. Ось. 90 атаки, 38 защиты у Кіро Іммобіле. 90 атаки і 38 защиты, хто почув.
Тепер йде Альваро Мората. Ну, хороший игрок, грає в Мілані. Італійська команда теж. Ну, офіціально то він з Іспанії, Альваро Мората. Ось. Під номером сімерочка. Євро 2024. Топс. Так, а що у нас тут по атаке і по защиті? Так, зараз тут він грає в Іспанії, 88 атака, 31 защита. Ну, нормально. Універсалка, можна сказати, да, універсал. Ну, така 88 атака, ну і 31 защита — це універсал карта, яка всім подобається. Нормально. Ну, така посередині універсал. Тепер йде Ромелу Лукаку. О, ну хороший, хороший игрок. Бывший игрок Інтера. Нападаючий. А де, кстати, теж нападаючий, як і Кіро Іммобіле. Теж нападаючий. У нас Андрій, а це Інеста, півзащитник. Ну, тут, бачите, де отакі карти, то тут всі нападаючі, якщо ви такі карти бачите. От бачите, теж нападаючий. От, ще. Ну, це бачите, бо це однакові види. Ось, бо бачите однаковий вид. Так, ну у нас остається ще один Ромелу Лукаку. 91 атака! Капець. У нападаючого. І 83 защиты. Це вже лучше, чем Альваро Мората, бо Альваро Мората 88 атака, ну і 31 защита, а того 38 защита, ну і 91 атака. Ну, у нього там на 3 атаки плюсі. Тепер йде ось такі карти. Бачите, скільки їх багато. Так, у нас іде Гаррі Кейн. Ви вже про нього знаєте. Ось. Це вже, бачите, біле вже йде. 97 атака, ну і 43 защиты. Нікола Флазік. І бачите, це вже найобичніший вид. Ось. 76 атак, ну і 56 56 защиты. І він посередині грає. Півзащитник. Нормальний. Нікола Флазік вообще. Леонардо Трозард. Ось, з Бельгії. А той з Хорватії. Ось. Бельгія теж нападач, як і на Ромелу Лукаку, но вже хоче, бо тільки 79 атаки, ну і 29 защиты, ну і може краще. Ось так він виглядає. Під дев'ятим номером. Кстати, цей під 13. А Гаррі Кейн грає під дев'ятим, а Ромелу Лукаку під 10. Під 10 номером грає Ромелу Лукаку. Ок, 13, 9 номер. Якщо хочете перший відкрити, ну, щоб я вам показав такі карти, то можемо такі. Це ще, кстати, не один вид який є. Просто у мене других нема. Ок. Максвелл Корнет. Ну, хорошій команді грає. Вест Хам Юнайтед. Хто не знає таку команду, то може подивитися. Ось так вона виглядає. 75 атаки, ну і 58 защиты. Нормально. Упала карточка. Тепер йде хороша команда Спортінг. Про яке я вже вам розказував один раз. У моєму, вроде бы, третьому чи другому чи в першому відео, я вже не пам'ятаю. Но в першому ні. Це може десь в третьому я розказував про Спортінг. Я ж вам розкажу про цю команду. Де грав, кстати, Роналдо. Так, нападаючий. 77 атаки, ну і 42 защиты. Пауліно, його так звати, Пауліно. Теж нападаючий, як і оцей игрок. От у мене дуже багато нападаючих. О, вже йде защитник. Знаєте, я чуть-чуть путав, я думав, що це команда Челсі, але це зовсім не Челсі. А це Рангерс ФГ. Рангерс ФГ. Защитник, кстати, він. А цей пацанчик защитник. 76 атаки, ну і 80 атаки. Ой. 80 защиты. Я перепутав, простіть мене, будь ласка.
А самого його звати Джамес Девернайер. Ой, не бачите, скільки багато? У мене дуже багато повторок. І ще в мене є ще оця купа, яку я вам ще не показав. Добре, то давайте йдемо. А чого ж відкрито такий топс? Давайте відкриємо такий топс. Ну, давайте здивовано потім, бо це дуже хороший топс. Ось. А, ну там легендарні карти. Тут не вісім, а десь, ну, багато. Прилично карточок, прилично там. У мене всі карточки просто падають, бо в мене їх мільярди, друзі. Серйозно кажу їм. Серйозно кажу вам. Я вже це, звичайно, відкрила. Ну ладно, ладно. Появились? Даровзане. Ось. Це вже не UEFA 24, а це. Ой, 2024. Оце, ну, це бачите вже, ну. Ліга чемпіонів. Ей! Йоу! Кюнде. Лулас Кюнде, хороший такой игрок. 40 атаки у защитника, капец. А це, кстати, ну, нападающий Ля Равзана. Ну, а називається це Елімінатор. І, кстати, цей игрок називає, він грає в Барселоні. Дуже хороший игрок. Так. Де-де-де-де-де-де. Ну, вгадайте, хто це? Манчестер Сіті і нападаючий. 97 атака, не 59 защита. Ерлінг Халанд. О-о-о-о. Ей, Халанд, Халанд. Це все було? Звісно, не все.
Бальде. Алехандро Бальде. Тоже барселонец. Нападающий, а не защитник. 62. 62 атаки у защитника, це як уже півзащитник. І 74 защиты. Ну, нормально, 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 нормально. Капець. Ні, ні, в мене немає слів. Просто 100 атаки. 100 атаки і 35 защиты. Угадайте. Бразилець. І Реал Мадрид. Віні, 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 Вінісіус Джуніор. Пау! І вже отакі карточки. Я вже, може, зніму другу частину. Всім пока. І Манчестер Юнайтед. Всім пока.